Всім привіт! Нарешті ми у дев'ятому класі. Почнемо наше навчання із числових нерівностей. Почнемо із повторення. Як би ми назвали вираз у першому рядочку? Я б його назвала рівністю, оскільки ліва його частина дорівнює правій. Як би ви назвали вираз у другому рядочку? Його теж можна назвати рівністю, можна назвати рівністю зі змінною, можна назвати рівнянням. Інші вирази – це нерівності, оскільки одна частина цих виразів відрізняється від іншої частини. Давайте пригадаємо, як ми можемо порівнювати числа. Натуральні числа ми можемо порівнювати за кількістю знаків у ньому. Так, число дванадцять містить два знаки, це більше, ніж один знак у числі сім. Аналогічно ми можемо порівнювати натуральні числа, у яких певна кількість цифр закодована, наприклад, ось отак зірочками. Але за аналогічним правилом ми бачимо, що тут раз, два, три, чотири, п'ять цифр. А в правому числі у нас чотири цифри. Число, яке має п'ять розрядів, завжди буде більше за число, яке має чотири розряди. Якщо ми маємо числа з однаковою кількістю розрядів, тоді починаємо порівнювати за розрядами. У розряді десятків тисяч у нас стоїть одна й та сама цифра три. У розряді одиниць тисяч одна й та сама цифра два. У розряді сотень лівого числа стоїть нуль, правого числа стоїть одиниця. Одиниця більша за нуль, отже праве число більше за ліве. Якщо ми порівнюємо дроби з вами з однаковими знаменниками, то ми придивляємося до чисельника, дріб, у якого чисельник більший і буде більшим. Якщо ж маємо два звичайних дроби із однаковими чисельниками, то більшим буде той, у якого знаменник менший. Від'ємні числа завжди менші за нуль. Серед від'ємних чисел завжди буде більшим те, яке стоїть ближче до нуля, або ми кажемо правіше. Порівнюючи додатнє і від'ємне число, ми знаємо, що додатнє завжди більше за від'ємне. Воно ж стоїть на координатній прямій правіше.
Х квадрат і нуль. Будь-яке число у парному степені завжди буде невід'ємним, тобто може бути більшим за нуль, а може дорівнювати нулю. Модуль х, модуль – це відстань. Відстань від'ємною не буває, тому модуль завжди більший або дорівнює нуля. Але коли ми перед невід'ємним числом поставимо мінус, то отримуємо результат не більший за нуль, тобто менший або рівний нулю. І знову згадуємо координатну пряму. Числа, які стоять правіше, завжди будуть більшими за числа, які стоять лівіше. Б, С і Д точки мають координати більші за координату точки А, оскільки ці точки стоять правіше. Найбільшу координату має точка Д. Тож можете зупинити відео і ще раз пропрацювати правила порівняння натуральних і раціональних чисел. Зовні нерівності відрізняються від рівностей та рівнянь тим, що ліва і права їх частини пов'язані знаками нерівності. Більше, менше, не менше, тобто більші числа або рівні числа даному, і знаком не більше, тобто менше або дорівнює. Крім правил, які ми щойно з вами повторили, у дев'ятому класі ми будемо спиратися ось на такі твердження. Число А вважають більшим за число Б, якщо різниця цих чисел є додатнім числом. Число А вважають меншим за число Б, якщо різниця цих чисел є від'ємним числом. Таке твердження здається інтуїтивно зрозумілим. Адже якщо три більше за два, то дійсно три відняти два, різниця цих чисел буде дорівнювати одиниці, а одиниця більше за нуль. Якщо два менше за три, то дійсно різниця цих чисел буде дорівнювати мінус одиниці, а мінус одиниця менша за нуль. Тож ще раз прошу звернути вашу увагу на нові умови для порівняння чисел і, власне, виразів. Якщо різниця двох виразів буде додатньою, то перший вираз буде більший за другий. Якщо їх різниця від'ємна, то перший вираз менший за другий. Якщо їхня різниця однакова, то ці вирази рівні. Давайте потренуємося застосовувати ці правила до виконання завдань на порівняння. Перше. Порівняйте числа А і Б, якщо їхня різниця додатнє число.
нуль цілих чотири десятих більше за нуль. Якщо різниця двох чисел більша за нуль, то перше число більше за друге. Отже, в даному випадку А більше за Б. Другий випадок. Різниця чисел А і Б від'ємна. Мінус три – це від'ємне число. Якщо різниця менша за нуль, то перше число буде менше за друге. Отже, А менше за Б. Якщо різниця двох чисел дорівнює нулю, такі вирази чи такі числа будуть рівними. Наступне завдання. Відомо, що число m менше за число n. Чи може різниця m мінус n дорівнювати числу чотири цілих шість десятих мінус п'ять цілих дві десятих і нуль? Якщо перше число менше за друге, перше число менше за друге, то різниця їх повинна бути меншою за нуль. Меншим за нуль є у нас лише одне число – мінус п'ять цілих дві десятих. Правда ж не складно виконувати такі завдання? Рухаємося далі. Спираємося на ті ж висновки, і перед нами стоїть завдання. Доведіть, що при будь-якому значенні змінною є правильна рівність. Нам треба виконати доведення того, що лівий вираз буде більшим за правий вираз. Щоб довести, що перший вираз буде більшим за другий, нам треба утворити різницю і показати, що різниця цих виразів буде додатньою. Тож утворимо різницю цих двох виразів. А плюс три, А плюс один віднімаємо А на А плюс чотири. Спростимо даний вираз. Виконаємо множення многочлена на многочлен у першій частинці і множення одночлена мінус А на многочлен у другій частині. Зводимо подібні доданки, бачимо протилежні числа, вони взаємно знищуються. чотири а мінус чотири а взаємно знищується, залишається число три. Про число три ми впевнено можемо сказати, що воно більше нуля. А отже, і різниця цих двох виразів є більшою нуля. Коли таке буде? Завжди. При будь-якому значенні А із множини дійсних чисел. Пам'ятаєте, цей символ у нас заміняє слово будь-якому або всіх. При всіх значеннях А з множини дійсних чисел, при будь-якому значенні А з множини дійсних чисел. Отже, дійсно, А плюс три помножити на а плюс один буде більшим, більший результат. Якщо різниця більшої, то і перший вираз буде більшим. Різниця більша нуля, то і перший вираз буде більшим за другий вираз. Коли? При всіх значеннях а з множини дійсних чисел, що й треба було довести. Продовжуємо працювати. І цей самий номер, але п'яте і шосте завдання. Доведіть, що при будь-якому значенні змінною є правильна нерівність. Щоб довести, нам треба скласти різницю лівої і правої частин, спростити ці вирази, порівняти результат спрощення з нулем і зробити тоді висновок. Ліва частина у п'ятому виразі – це два а мінус п'ять у квадраті. І віднімаємо праву частину. Права частина являє собою многочлен. Нам треба відняти не тільки перший вираз, а всі три доданочки, які тут містяться, тому ми беремо цей многочлен, всю праву частину в дужки. Дорівнює. Бачимо, що лівий вираз являє собою квадрат різниці двох виразів, розкриваємо за відповідною формулою. Перед другою дужкою маємо знак мінус, тобто просто міняємо знаки всіх доданків в дужках на протилежні. Зводимо подібні доданки. Маємо мінус два а квадрат. Це є результат віднімання від лівої частини правої частини даної нерівності. У попередньому завданні ми отримали в результаті три, і по трійці ми розуміли, додатній це чи від'ємний результат. Тут у нас є вираз зі змінною. Змінна у нас нікуди не зникла. І залежно від а, результат цієї різниці буде змінюватися. Але нам не важливо, яким конкретно числом буде цей результат. Ми напевне знаємо, що будь-який вираз у другому степені завжди є невід'ємним, тобто або дорівнює нулю, або більший за нуль. Ми сказали завжди, тобто це буде при будь-якому значенні а з множини дійсних чисел. Але в нас не лише а в квадраті стоїть, у нас а в квадраті домножається ще й на мінус два. Тож проаналізуємо мінус два помножене на а квадрат. А квадрат у нас більше або дорівнює нулю, мінус два від'ємне число. Якщо ми мінус множимо на плюс, від'ємне число множимо на додатнє, то отримуємо результат менший за нуль. А якщо від'ємне множимо на число, яке дорівнює нулю, то ми отримаємо, звісно ж, нуль.
Отже, при будь-якому значенні а даний вираз буде приймати недодатні значення, менші або рівні нулю. Отже, ліва частина даної нерівності буде меншою або рівною до правої частини цієї нерівності. Ми підтвердили правильність знаку менше або дорівнює. І це відбувається при будь-якому значенні а з множини дійсних чисел. Доведемо шосту нерівність. І нам слід показати, що а квадрат плюс чотири буде більшою або рівною за чотири а. Для цього ми утворюємо різницю цих виразів. Дорівнює. Придивіться уважно, будь ласка, до цього тричлена. Якщо ми поміняємо місцями другий і третій доданки, то ви впевнено впізнаєте, що цей тричлен є квадратом двочлена а мінус два у квадраті. Що ви можете сказати про цей вираз? Адже це не число. Я теж переконана, що квадрат або парний степінь будь-якого числа завжди буде не меншим за нуль. Отже, не дивлячись на те, що буковка А тут зберіглася, і числове значення даного виразу буде змінюватися залежно від того, що ми підставимо замість А в даний вираз, але квадрат цієї різниці ніколи не стане меншим за нуль. Для нас важливо саме це. Квадрат будь-якого виразу більший або дорівнює нулю. Тож можемо робити висновок. Якщо різниця двох чисел невід'ємна, тож і між лівою і правою частиною буде знак теж стояти не менше, що й треба було довести. Останній приклад. Нам знову треба довести, що ось отакий многочлен більше або дорівнює нуля за умови, що а більше або дорівнює шість. Доведення. Виписуємо ліву частину цієї нерівності. Праворуч у нас стоїть нуль, віднімати нуль немає сенсу, бо ми отримуємо все одно цей самий результат. Отже, будемо працювати тільки з лівою частиною. Зверніть увагу, що вона містить чотири доданки. Дужок тут немає, розкривати немає чого, а от зробити дужечки можна. Коли ми маємо чотири доданки, очевидно, що це буде спосіб групування. Я погрупую перші два доданки і другі два доданки. Із перших двох виношу а квадрат, в дужечках залишається а мінус шість. З третього і четвертого немає чого виносити, тут вже є а мінус шість. Маємо два доданки, перший і другий доданочок, і помічаємо, що кожен із них містить однаковий множник а мінус шість. Винесемо його за дужки. А в дужках залишається а квадрат Плюс, і коли ми забираємо весь повністю доданок, то на його місці, пригадайте, залишається одиничка. В результаті перетворення даного многочлена ми отримали добуток двох виразів. Встановити знак нерівності ми можемо тільки по знаку різниці. Який же знак цієї різниці? Що ми знаємо? А квадрат плюс одиниця завжди буде число додатнє. Чому? Бо а квадрат більше або дорівнює нулю, завжди це вираз у квадраті. А якщо ми до нього додамо ще й одиничку, то цей вираз буде більший або дорівнювати одиниці, а одиниця – це ж зрозуміло, що це додатнє число. Ось звідки береться оцей результат більше нуля. Коли таке буде? При будь-якому значенні а, але нас просять розглядати тільки, щоб це значення а було більше або рівне шести. Добре. Дивимось на першу дужку. А мінус шість. Якщо ми підставляємо число рівне шести, шість відняти шість – це буде дорівнювати нулю. А якщо підставимо число більше за шість, наприклад, сім, сім відняти шість буде одиниця, це додатнє число. Або, наприклад, десять. десять відняти шість – це буде чотири, чотири теж додатнє число. Тож отримуємо, підставляючи сюди замість а значення більші або рівні шести, результат отримуватимемо більший або рівний за нуль при будь-яких значеннях а не менших за шість. Таким чином, перший доданок нам дає або нуль, або плюс. Другий доданок нам дає результат більший за нуль. Тож, якщо ми додатнє число множимо на додатнє число, то в результаті отримаємо додатнє число. Якщо ми нуль, бо є у нас рівність у цієї дужки нулю, множимо на додатнє число, то ми отримуємо рівність нуля, адже при множенні на нуль результат завжди отримуватимемо нуль. У висновок прописуємо ту нерівність, яка була задана в умові, що й треба було довести.